Колись в степу жила молода левиця. Вона росла серед овець, бо в дитинстві її знайшов старий пастух і виховав як свою. Левиця паслася з вівцями, пила з їхніх струмків і навіть блеяла, як вони. Вона вірила, що є однією з них. Але одного разу, коли зграя вовків напала на отару, левиця, відчуваючи загрозу, видала могутній рик, що змусило усе навколо здригнутися. Вовки втекли, а отара злякано завмерла. Здивована левиця побігла до озера і вперше побачила у відображенні справжнє обличчя. Вона не була вівцею. Вона була левицею, сильною, гордою, створеною, щоб боротися, а не ховатися. Відтоді вона залишила отару, вирушила у степ і стала власницею своєї долі. Але кожного разу, проходячи повз овець, вона рикала, щоб нагадати: навіть якщо тебе вчили бути слабким, у кожному з нас живе лев, що чекає на своє пробудження. Друзі, підпишіться на телеграм-канал «Код успіху», де я кожен день ділюсь порадами, які допоможуть тобі стати найкращою версією себе.